Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок із другого розділу першого послання апостола Петра, тринадцятий-чотирнадцятий вірші, і поділитися своїми думками про те, як цей уривок він розкриває для нас красу Ісуса Христа, і як цей уривок він навчає нас догаджати Богу. І апостол Петро, він пише такі слова. Отже, підкоріться всякій людській владі задля Господа, чи цареві, як володареві, чи правителям, як від нього посланих, аби карати злочинців і хвалити тих, хто чинить добро. Дивіться, апостол Петро, він пише послання, він пише соборне послання, яке адресоване великій кількості християн, які через гоніння, які чинила влада, були розсіяні по різним куточкам Римської імперії в різних містах. І от серед багатьох настанов, які Петро дає віруючим про випробування віри, там, про різні аспекти їхнього духовного життя, він дає одну важливу настанову. І він говорить: отже, підкоріться всякій людській владі задля Господа. Потрібно сказати, що в ті часи, особливо по відношенню до християн, влада проявляла дуже багато свавілля і беззаконня. І взагалі в ті часи влада була менш досконалою, ніж зараз, і про такі речі, як там права людини, ніхто нічого не чув. І не дивлячись на це, апостол Петро, він пише цю настанову: підкоріться всякій людській владі задля Господа. І Петро пояснює це двома такими простими речами. По-перше, він пояснює це тим, що Бог поставив всяку владу на землі. Це не означає, що Бог вибирав найкращих правителів, або що Бог схвалює все, що роблять ті чи інші правителі. Це означає, що Бог ще з часів Ноя запорядкував інститут влади, інститут державної влади. І цей інститут державної влади має конкретну мету. Це, і ця мета полягає в тому, щоб карати злочинців. Таким чином, існуюча влада в країні, навіть сама-сама недосконала влада, вона стримує рівень зла у світі, який, по словам Біблії, лежить у злі. Тому Бог, він виявляється по відношенню до грішних людей як добрий Бог. Бог міг не засновувати владу, і люди навряд чи додумались би самі заснувати владу. Але Бог заснував владу, шукаючи блага для людей. Навіть сама недосконала влада, вона захищає людей від зла, і цього зла було б набагато, набагато більше, якби люди жили самі по собі, там, сім'ями, родинами, і взагалі не було б ніякої влади. По-друге, апостол пише християнам про те, що християни мають покорятися всякій владі не задля себе, тобто не з міркування власного добробуту, а задля Господа. Оскільки Бог турбується про те, щоб на землі була влада, яка карає зло, то й Бог закликає християн коритися владі, платити податки, виконувати всі закони, навіть якщо ці закони вони не створені не для того, щоб зробити життя людей кращим або захистити якось людей. Якщо ці закони вони не суперечать вірі, вони не суперечать Євангелію, то віруючі люди повинні чесно їх виконувати, ці закони. І Петро говорить, що ми повинні це робити не для себе. Ми повинні це робити, як він говорив в тринадцятому вірші, задля Господа, задля того, щоб те благо, яке він задумав для невіруючих людей, воно досягалось. Віруючі люди мають всім своїм життям цьому сприяти. І коли ми коримося владі, ми сприяємо тому, щоб на землі існувала створена Богом влада і обмежувала зло. І коли ми читаємо цей уривок, коли ми розмірковуємо над заповіддю Бога, який говорить, що ми повинні коритись владі, ми через цей уривок бачимо дещо важливе про Христа. Через роздуми над цим уривком розкривається краса нашого Господа Ісуса Христа. З Євангелії ми віримо і знаємо те, що Христос є Бог. Являючись Божим Сином, Він є рівний Богу. І коли ми читаємо про те, що Бог встановив владу, ми повинні розуміти, що Христос і є той Бог, який встановив на землі владу. І коли Христос прийшов на землю, Він прийшов в тілі людини, Він не прийшов як цар, якому будуть всі коритися, а Він прийшов як проста людина, яка мала коритися тій владі, яку сам же ж він і поставив. Бог, який поставив в державі владу, яка створювала дуже-дуже недосконалі і жорстокі закони, сам Бог, він підкорився цій владі.
І ми знаємо про те, що Христос, Він прожив досить таке довге життя з точки зору того, що Він мав пересікатися з цією владою. І римська влада, яка тоді була в Юдеї, вона створювала нелюдські закони. Коли римський солдат, наприклад, міг зупинити будь-якого чоловіка, єврея, і заставити його декілька кілометрів нести його рюкзаки, там, доспіхи, зброю і так далі. Це передбачали закони окупації. Закони окупації передбачали дуже-дуже непомірно високі податки. І сам Христос, будучи людиною, він не, не закликав скинути цю владу, він не закликав не коритися цій владі, а він був покірним. І ми знаємо про те, що Христос, він прийшовши в світ, він досконало корився земній владі. Більше того, ми знаємо з Євангелія про те, що Христос більшою мірою постраждав саме через владу. Ми знаємо, що за законами Римської імперії Христа не могли видати на смерть юдеї, в них не було такого права. Тому юдеї привели Христа до Пилата і спровокували його, винудили його прийняти несправедливе рішення по відношенню до Христа. І це несправедливе рішення не обернулося для Христа якимись незручностями, воно не обернулося для Христа якимись е, там штрафами або складностями, або втратами. Несправедливий суд, який здійснив Пилат над Христом, обернувся для нього великими стражданнями і смертю. Написано, що Пилат, він наказав вбити Христа ні за що. Він наказав вбити Христа і побив його дуже жорстоко. І коли він вважав, що це побиття, воно якось задовольнить юдеїв, він вивів їх, його до юдеїв і говорить, це цар ваш, заберіть його. А вони говорять, ні, розіпни його. І тоді Пилат вдруге судив Христа, і тоді він видав його на розп'яття, і написано, його розіп'яли. І Христос, прийшовши в цей світ, він точно знав, для чого він іде. Він точно знав, що саме язичницька влада зробить з ним таке зло. І він ще задовго до того, як це відбулося, говорив учням, що Сина Людського буде видано язичникам. Але вони тих слів не розуміли, і все, що вони розуміли з тих слів, вони навіть боялися собі цього представити, того вони не розпитували Христа, але Христос це знав.
Христос знав ті страждання, які йому неминуче доведеться потерпіти від людей. Але більш за все він боявся не людей. Більш за все він боявся суду Божого. І тому ми читаємо в посланні до євреїв деякі подробиці молитви Ісуса в Гефсиманському саду. Автор послання до євреїв пише такі слова: «Він, перебуваючи у своєму тілі, з великим риданням і слізьми, заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, й був вислуханий за своє благочестя. Хоча був він сином, проте навчився послуху через те, що постраждав. Досягнувши досконалості, він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний». Подивіться, які слова пише автор послання до євреїв. Дивіться, Христос, він з великим воплем, з великим риданням написано, він приніс свої молитви перед Богом. І Бог відхилив його молитву. Написано, що Бог почув його, але не задовольнив його прохання. І ми бачимо, що Христос, розуміючи те благо, яке Бог бажає доставити грішникам, він скорився Богу. Для того, щоб Бог міг здійснити задумане ним благо по відношенню до мене, задумане ним благо по відношенню до мільйонів грішників, Христос скорився. І Він скорився на страждання. Він скорився на страждання, яких не можуть причинити люди. Він скорився на страждання, які причинить йому після людей сам Бог. І через це Христос, Він став нашим Спасителем. Ми читаємо про це в посланні до євреїв, досягнувши досконалості, Він став причиною вічного спасіння. Тобто такого спасіння, яке ніколи не може бути змінене. Якщо Бог одного разу спасає грішника, Він спасає його назавжди. І в цьому є для нас Євангеліє, в цьому є для нас блага звістка. Це блага звістка, яку Бог сповіщав людям ще за сімсот років до народження Ісуса Христа. Через пророка Ісаїю Бог говорить ці відомі слова. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі.
Досконала слухняність Ісуса Христа, слухняність Ісуса Христа аж до хресних страждань, вона є праведністю в очах Бога. Вона є досконалою праведністю в очах Бога. І коли ми розмірковуємо над тим, що відбулося на хресті, то Божий Син, Він взяв наші гріхи і поніс їх на собі. А Його досконала праведність, вона була зарахована нам, вона зарахована кожному віруючому. Ота праведність Христа, в якій Він досконало догоджав Богу, навіть до страждань догоджав Богу. Оця досконала праведність сьогодні зарахована мені і сьогодні зарахована кожному віруючому. І тому Біблія говорить, що віруючий в нього не судиться. Чому він не судиться? Тому що він уже має вирок. І це вирок Божого суду, і це вирок, яким написано «виправданий». Ми більше не будемо судимі того, що суд уже відбувся на Голгофі. Суд над нашими гріхами, суд над Божим Сином. В той час, як його праведність досконала, вона зарахована нам. І це Євангеліє, яке, ми, яке стало доступне нам через жертву Ісуса Христа, воно навчає нас жити, воно навчає нас жити, відображаючи красу і славу нашого Господа Ісуса Христа. Подумайте, як Євангеліє воно навчає нас коритися земній владі. Подивіться, якщо сам Бог, який встановив земну владу, прийшов і скорився їй, то чи не більше ми, його творіння, його діти, маємо скоритися тій владі, яку він поставив? Якщо сам Бог, він постраждав від дії влади, але постраждав добровольно для того, щоб Бог звершив свої благі задуми, то невже ми, його учні, не маємо йти його шляхом? Невже ми е, маємо уникнути страждань? Більше того, ми маємо йти тим самим шляхом, який пройшов Христос. Якщо Христос, відкидаючи себе, шукав Божої можливості зробити благо, Він шукав можливості для Бога, щоб Бог міг бути благим для грішників, то тим більше ми повинні коритися земній владі, яку Бог створив для того, щоб приборкувати зло для блага грішників.
І бачите, в цьому є якби шлях, який Бог через Євангеліє, Він показує його нам. І показуючи нам шлях, яким ми маємо йти. Також Бог, Він застерігає нас від беззаконня. Коли віруюча людина, виправдовуючи себе вірою, виправдовуючи себе свободою, вона не бажає коритися владі, насправді ця віруюча людина, вона робить беззаконня в очах Бога. Вона не кориться владі, яку поставив Бог. Ця людина не бажає йти шляхом Христа. Ця людина не бажає відкидати себе заради того, щоб догаджати Господу. І така людина має навернутися до Христа, має покаятись і визнати свою гріховність. Також сьогоднішній уривок, він має важливе звернення до тих людей, які ще не навернулись до Христа. До тих людей, які, можливо, відвідують церкву, моляться, читають Біблію, спілкуються з віруючими рідними чи друзями. Сьогодні слова цього Євангелія, вони звертаються до вас. Ваші гріхи, вони знаходяться перед лицем Божим. Ваші гріхи, вони будуть неминуче засуджені Богом в день Його суду. Але сьогодні ще Євангеліє, воно звертається до вас. Сьогодні ще Євангеліє нагадує вам про Сина Божого, який поніс на собі гріхи світу, для того, щоб через Його жертву і через Його досконалу слухняність виправдати багатьох. Бог бажає, щоб в числі цих багатьох людей були і ви. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.